Сьогодні ми поговоримо з вами про диктаторів. До речі, дуже легко засвоїти історію Радянського Союзу. Це була не тільки тоталітарна держава, це й була авторитарна держава. Всіх цікавить питання, чому розвалився Радянський Союз? Відповідь доволі таки проста, щоб не заглиблювати соціально-економічні, ідеологічні та інші особливості, причини та передумови. Справа в тому, що в основі радянської політичної системи лежав авторитаризм. Авторитаризм одного політичного лідера, авторитаризм однієї політичної сили. А один з недоліків авторитаризму – це те, що він з'їдає сам себе. Проти нього не організовується повстання, проти нього немає революцій, він просто з'їдає сам себе. Отже, Ленін. Це ідеолог більшовицького перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, ідеолог диктатури пролетаріату та продовольчої диктатури, яка спричинила перший штучний голодомор тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років. Автор ідеї світової революції, ідеолог червоного терору та громадянської війни проти власного народу. Саме Ленін – головний архітектор Совєтської імперії. Йосип Сталін – вірний учень Леніна, який довів терор до досконалості, втопивши суспільство в крові та атмосфері страху. Саме за Сталіна Україна, Україною прокотилося дві хвилі штучних голодоморів тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього та тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років. Саме Сталін несе відповідальність за початок Другої світової війни. Вибачте, тільки дебіл може це заперечувати. Саме за правління Сталіна комуністичні режими були встановлені в Польщі, Румунії, Чехословаччині, Угорщині, Східній Німеччині. Саме Сталін обійшовся українському народові за найменшими підрахунками дванадцять мільйонів життів. Ось хто заслуговує на анафему та історичний трибунал. Микита Хрущов. Його намагалися відбілити десталінізацію та відлигою, та насправді на зміну кривавому тирану прийшов тихий тиран. Я в жодному разі не заперечую критики культу особи Сталіна та реабілітацію, та все це було нічим іншим, як інструментом боротьби за владу. Система не змінювалась, і вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році чергова хвиля русифікації, антицерковна та антимонастирська кампанії, боротьба з шістдесятництвом, придушення національно-визвольних рухів в Польщі та Угорщині, Карибська криза в кінці кінців.
Ось вам і Хрущов. Леонід Брежнєв, його люблять всі анекдоти. З цим лідером досить вдало поєднується таке явище, як неосталінізм. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року було повністю реабілітовано Сталіна. Під табу потрапили голодомори, депортації, репресії, злочини в роки Другої світової війни. Саме за Брежнєва починається формуватись культ перемоги, побєдобєсія, так би мовити. А в боротьбі з незгодними починають використовувати психіатричні лікарні. І лебединою піснею його стала Афганська війна. Михайло Горбачов – останній лідер, який не зміг запобігти розвалу Совєтської імперії, хоча всіляко намагався, запропонувавши перебудову, нову ідеологію соціалізму з людським обличчям, новоогарьовський процес. Чи був Горбачов ангелом? Далеко ні. Пригадайте Чорнобиль тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. В Алма-Аті проходять масові демонстрації та мітинги проти русифікації. В результаті були введені війська. Близько тисячі людей були поранені, двоє убиті. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий — тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий роки. Конфлікт на Нагорному Карабасі. дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Тбілісі розігнана демонстрація, яка вимагала виходу Грузії зі складу ес ер ес ер. Горбачов не хотів приймати парад суверенітетів. Про це свідчать конфлікти в Баку, Ризі, Вільнюсі. І тільки перед загрозою розпаду ес ер ес ер він оголошує Новоогарьовський процес. Ось чому розпався Радянський Союз. Він з'їв сам себе.